Своїм життям це доводить Оксана Попадюк. Кожен її день як подвиг. двадцятичотирирічна дівчина не ходить і практично не володіє руками. Однак вона малює і друкує вірші. Як саме? Дізнайтеся за мить. Рецепт повноцінного життя від обмеженої в рухах людини дізнавалася Тетяна Іванченко.
Кожен її день – титанічна праця над собою. Майже нерухомі руки і ноги – страшний вирок долі. Вроджений церебральний параліч змалку прикував її до інвалідного візка. Однак для Оксани Попадюк цей діагноз не вердикт. Попри хворобу і нестерпний біль, вона вміє цінувати життя. Дівчина малює картини, тримаючи пензлик у роті.
Я як малюю картину, забуваю про все, насолоджуюся цим прекрасним процесом. У кожного художника є правило. Тільки позитив вкладувати в картину, тільки позитивні емоції, позитивні е, відчуття і почуття, щоб вона була яскрава і приємна. Бо смутку і так в житті в цьому світі вистачає кожній людині.
Імпровізований мольберт зі звичайного аркушу та акварельні фарби незмінно чекають на майстриню. Кілька хвилин, аби зручно вмоститися на ліжку, і робота починається. На білому папері з'являються перші мазки. За кілька хвилин вони перетворюються у строкатий малюнок. Оксана не приховує, це титанічна праця. Доводиться напружувати кожен м'яз. Однак для неї це можливість повноцінно жити. Кожен її малюнок – яскрава казка. Запорука успіху – лише радість і позитив.
Щоб ми всі люди були щасливі. А скільки людині треба? Гарні емоції, поруч рідних, друзів, коханих людей. Дуже мало нам треба. А ми не вміємо, не завжди нам виходить цінувати те, що ми маємо. То хочу всім людям побажати, щоб ми не цінували, коли втрачаємо, а цінували те, що ми маємо.
Оксанка народилася семимісячною. Батьки раділи поповненню в родині. У сім'ї вона була четвертим бажаним малюком. Відхилень у розвитку спочатку ніхто не помічав. Та з часом хвороба проявилася.
Спершу то не було видно. Вона така недоношена була, казалось, то, що ж ручки тут не дуже вони розвивалися. А потім, коли їх вісім місяців були, вони, напевно, було, що то якась травма з головою, або що, в общем, тоді їй стало плохо.
Оксана пережила кілька етапів недуги. Страшенні судоми шматували тіло одинадцятирічної дівчинки. Біль щосекундно пульсував у кожній клітинці тіла. З хворобою боролися всією родиною.
Такі були епізоди. Вона сидить, сидить, а потім каже, я кажу, Оксана, вона нічого не каже. Оксана, що з тобою? Вона мовчить. Я кажу, ну подивись на мене. Я до неї, а в неї вже набрягає мозок, тут вже все спухло. Якщо б її не підтримувати, то її треба підтримувати. І хай всі беруть приклад, мають дітей, хай допомагають їм вихажуватися, хай допомагають їм жити, хай беруть приклад з нас. Любіть життя, бо воно єдине і воно дається один раз.
Останні двадцять чотири роки для Параски і Олексія – це справжня війна і тест на витривалість. Вони не мають жодних премій, однак рідні давним-давно нагородили їх номінацією «Сила духу». Адже в сім'ї немає ані нотки чи натяку на розчарування і зневіру. Тут прагнуть і мріють лише про одне.
Щоб пішла своїми ногами.
Своїй дитині здоров'я, щоб вона встала на ноги. Все остальное прибавиться. Вона стане на ноги. Ми надіємося, надіємося, віримо в це.
Звичайно, я мрію встати. Я думаю, що я досягну мрію всю. Я буду, я докладаю зусилля і думаю, що буду докладати надалі. І рано чи пізно я переможу хворобу. Бо мою хворобу майже неможливо вилікувати, її треба перебороти.
Нещодавно Оксана почала втілювати свою мрію у життя. Результати щоденних тренувань демонструє і знімальній групі.
Ось так майже моя мрія починає збуватися. Я трошки починаю ходити.
Наперекір вирокам лікарів і неутішним прогнозам навколишніх, вона живе і радіє кожному дню. Творить не лише картини, а й вірші. Поезії друкує пальчиками ніг. Нещодавно до свого списку досягнень додала ще одне.
Я отак можу руками трошки надрукувати.
Шлях на Говерлу повноцінного життя порослий неприязністю, болем, неймовірними зусиллями. Та опускати рук Оксана не звикла. Щоб не бути непотрібною, самостійно освоїла комп'ютер. Налаштовує його сама, ще й односельцям допомагає. Іноді навіть проводить інструктаж телефоном. Адже прийти до сусідів не може. Обіцяну машину держслужбовці видавати не поспішають. Єдиним способом пересування зостається старенький візок.
Такий у нас вид транспорту, щоб сходити у місто чи в лікарню, це треба погрузити сюди в цей транспорт дитину і повезти. І туди три кілометри до лікарні, і звідти три кілометри, і ще на етаж у лікарні. І це так треба підняти, щоб її затягнути.
Одна з заповітних мрій – будь-який автомобіль чи електричний візок. На ньому б дівчина могла пересуватися самостійно. Адже для шістдесятип'ятирічної матері щоденно тягати дитину стає дедалі складніше. А у чотирьох стінах Оксанка цілодобово сидіти не звикла. Не така в неї натура.
Найскладніше, ну, напевно, кожного дня просипатися і, і пам'ятати, що життя дійсно прекрасне. Навіть в мене є такий свій особистий жарт, а якщо людина просипається і їй нічого не болить, значить це біда. <laughs> Якщо людина просипається і щось, хоч щось трошки болить, значить це радість, бо вона жива. Життя – це великий заряд можливості йти вперед, творити, радіти життю, цінувати кожну мить. Бо життя, воно одне у нас, і воно прекрасне, яке би воно не було.
Тяжко жити серед краси гір і не мати змогу піднятися на вершину. Побачити світанок чи захід сонця, пройтися повз річку, назбирати букет польових квітів. Все це Оксана може лише уявити та оживити на папері і у поетичних рядках. Її життя – це боротьба і віра, вміння цінувати кожну мить. Це щоденні випробування, долаючи які не знаєш, де знайдеш, а де втратиш.
Знімальні групи «Критичної точки» зараз працюють над власними журналістськими розслідуваннями у Харкові, Луцьку, Донецьку, Києві, Дніпропетровську та Криму. Якщо ви також готові розповісти свою неймовірну історію, телефонуйте або ж надсилайте повідомлення на електронну